Том Купер. Аналітика. Російський ракетний удар від 25 червня 2022. І до розвитку основних подій. 25 червня, вранці з 03:45 до 05:30 за місцевим часом кілька груп російських літаків, які рухалися над Білоруссю, випустили по Україні щонайменше 30, ймовірно, близько 40-50 ракет. За даними військової розвідки України, до однієї з груп увійшло 6 російських бомбардувальників Ту-22М3, за повідомленнями, з авіабази Шайковка у Калузькій області. Вони запустили загалом 12 одиниць Х-22 з білоруського повітряного простору, з району поблизу Петрикова та Мозиря. Отже, літак, про який йдеться, летів у напрямку повітряного простору України, випустив свої ракети, але не ввійшов у нього, а повернувся приблизно за 50 км від кордону. На двох стоп-кадрах показано, як Ту-22М3, озброєний Х-22, під час зльоту вмикає свої форсажі. Я не маю підтвердження, але є інформація, що серед інших ракет, задіяних в цей час, могли бути квазібалістичні ракети «Іскандер», випущені з території Білорусі по Україні. За даними українських джерел, перші ракети досягли зони протиповітряної оборони близько 04:15. На той час лише на підході до Житомирської області було виявлено від 24 до 30 ракет. Інформація з різних джерел відрізняється. Українська влада майже не розголошує подробиць, за винятком того, що було збито близько 10 ракет, а також, що було вражено кілька військових баз і щонайменше один військовий загинув. Фотографії, подібні до опублікованих тут, вказують на справжню ракетну дуель, тобто не те, що українською протиповітряною обороною, особливо в районі Києва, було випущено багато ракет у відповідь. Щонайменше 4, за деякими даними, 6 ракет були націлені на Яворівський навчальний центр у Яворівському районі на кордоні з Польщею. Дві були збиті. Також щонайменше дві ракети були збиті над Хмельницьким, приблизно за 170 км на південний захід від Житомира. Далі на схід інша група авіації ПКС випустила загалом близько 20 ракет у напрямку села Десна поблизу Чернігова, очевидно, та сама військова база, яка вже кілька разів була обстріляна. Нарешті, українці повідомляють, що інше формування Ту-22М3 націлилось на невідомий об'єкт, можливо, промисловий об'єкт у Костянтинівці, близько 80 км на захід від Донецька. Такі люди, як я, чекали подібної операції від ПКС вже з першого дня війни. Повітряний удар за кількістю ракет, про які повідомляють українці, здійснений чимось на зразок ескадрильї Ту-22М3, Житомирський напрямок, і, ймовірно, ще однією ескадрильєю, чи то Ту-22М3, чи то Су-34, Чернігівський напрямок. Випуск такої кількості ракет гарантує, що принаймні деякі з них проб'ються і вразять свої цілі, тому що протиповітряна оборона перевантажена і не може відстежити та збити їх усіх, Принаймні невчасно, зауважте, що ракети рухаються швидко, постійно зменшуючи час реакції українських ППО. Приблизно в цей же час російська армія випустила кілька ракет з Херсонської області в напрямку Миколаєва. Нарешті, є джерела, в яких згадується атака крилатими ракетами морського базування 3М54 «Калібр» з півдня. Поки що не бачив жодного підтвердження цьому. Переклад. Тетяна Саніна, редакція. Ростислав Семків.